Братайтеся, в чужім краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Гомоніла Україна, довго гомоніла.
Довго-довго кров степами текла, червоніла.
Текла, текла та й висохла. Степи зеленіють.
Діди лежать, а над ними могили синіють.
Та що з того, що високі, ніхто їх не знає.
Ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Тільки вітер тихесенько повіє над ними.
Тільки роси ранесенько, сльозами дрібними.
Їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє.
А онуки їм байдуже, панам жито сіють.
Багато їх, а хто скаже, де Гонти могила?
Мученика праведного де похоронили?
Де Залізняк, душа щира, де одпочиває?
Тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають.
Гомоніла Україна, довго гомоніла.
Довго-довго кров степами текла, червоніла.
І день, і ніч, ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться.
Сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сем'ї великій, сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
В Переяславі зродилось сивим днем зимовим, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом. Але чом, сказав Шевченко, нерозлучний з лихом, щоб його згадали слово не злим, але тихим?
Тому що тихо цвіте калина, тому що тихо росте дитина, і тихе й світле людське бажання на землю сходить, щоб йти, йти в дорогу для зла, для миру й згоди, на ясні зорі, на тихі води.
Невмираючий дух поета, як і раніше, витає над Україною. Не вмовкаючи, звучить його віще слово і сіє на родній ниві невмируще насіння оновлення.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки кроваві роки.
Хай же сьогодні і в наступні роки розбудови української держави обпікає наші промерзлі душі огнем словесним Шевченко. Хай воскресає він, пророк народу нашого, повсякчасно у наших благородних помислах і державних ділах. Бо ж ради нас, і мертвих, і живих, і ненарожденних земляків його, і в Україні, і не в Україні, він благав у Господа.
Ридаю, молю, riдаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило.
Гора чернеча, Канева окраса, хвилі Дніпра хлюпочуть в береги, ми йдем, ідем на прощу до Тараса.
Прости нас, грішних, батьку дорогий, прости за те, що збилися з дороги, що десь в безодню чорний шлях завів, прости, що знову б'ємось об пороги, живем не так, як ти нам заповів. Прости нам, батьку, світоче й пророче, до тебе йдем у щирім каятті, бо ми ж таки добра в країні хочем, бо неможливо жить у розбратті. Ідемо поміж гір і над ярами, бо всі шляхи до тебе лиш ведуть. Ти, братолюбія, бажаєш поміж нами і зореносно осяваєш путь. Пошли нам, Отче, мудрості й снаги, а в душах чисті помисли нести.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Через тривалі сотні літ читаємо кобзар ми, Шевченків заповіт.
Соборно жито засіваймо.
Соборно правду пожинаймо.
Соборно волю бережімо.
Соборно славу вознесімо.
Соборно чужого навчаймось.
Соборну думу заспіваймо.
Соборно Бога в серці маймо.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава. Слава України! Слава Україні!
Героям слава!
Щойно ми перегорнули золоті сторінки нашого священного кобзаря. Цей кобзар приходить до нас кожен раз по-новому. Це для тих, хто його читає не перший рік і не перше десятиліття. Для старшого покоління. Але також він і для вас, я бачу, сприймається по-новому. І кожен раз його читаєш, знаходиш щось нове. Ми передаємо також цей кобзар нашим сусідам. Також хочемо, щоб від них прозвучали такі самі слова, щоб від них прозвучало, передалося це е, натхнення, е, цей відгомін нашого поета.
Я буквально два слова, шановні колеги, дорогі наші сусіди, наші вас не назвеш. Повірте, від щирого серця кажу те, що є на серці, бо думав сказати багато, але перечитали стільки, що ви мене вразили настільки, ну, просто без слів. Душа трепоче, діти наші, оті слова, що у вас висять, повірте, я більш впевнений, що дійсно найближчим часом і оживе дійсно та добра слава, слава України, і це зробите, я впевнений на сто відсотків, що це зробите ви. І в свою чергу ми обіцяємо вам, що цей кобзар від вашого ліцею ми передамо нашим наступним колегам Української гімназії, так, Оксана Миколаївна, і зробимо все найкраще, щоб дійсно вони відчули, і запрошуємо вас на наше свято, що дійсно це є наша найбільша, одна з найбільших святинь, наша гордість. Ще раз щиро дякую вам за свято і запрошуємо до нас в гості.